чотирнадцять місяців у полоні перебуває Андрій Найман, медик із Азовсталі.
Коли Андрій попав в полон, було страшно, звичайно страшно. Але я розуміла, що якщо вони залишаться на Азовсталі, їх просто вб'ють, їх не буде.
У Житомирі розмістять шість модульних укриттів.
Всього на сесії було виділено двадцять п'ять мільйонів гривень для встановлення цих модулів. На сьогодні в середньому вартість такого модуля близько двох мільйонів гривень. Це в залежності там від розмірів, в різних містах вони будуть трошки різні.
Військовослужбовець Олександр знайшов у соцмережах хлопчика, який в дві тисячі чотирнадцятому році подарував йому оберіг Ангелика, що став талісманом.
Це якраз те покоління, за чиє краще життя ми воюємо, щоб, щоб це не перейшло на них і щоб, щоб наша країна була для них в тому вигляді, в якому вони захочуть.
Їх бомбили зі всього, що тільки можна, з моря, з неба, з повітря, зі всюди.
Тридцятирічний капітан медичної служби Андрій Найман народився і виріс у Житомирі. Бути медиком мріяв з дитинства. Вищу освіту Андрій здобув у Національному медичному університеті імені Богомольця та в Українській військово-медичній академії. У дві тисячі вісімнадцятому році за розподілом працював у Маріупольському шпиталі, де очолював неврологічне відділення, надавав медичну допомогу військовим та цивільним. Тітка Андрія каже, він втратив батьків ще у дитинстві, тому виховувала його вдвох з чоловіком.
Це моя дитина. Я кажу так всім, і я так відчуваю, і Андрій так знає. Я його хрещена.
Людмила розповідає, з початку повномасштабного вторгнення Андрій працював у шпиталі та надавав допомогу пораненим. шістнадцятого березня внаслідок авіаудару будівлю зруйнували. Працівники шпиталю вирішують евакуюватися.
І вони розділились на дві частини, працівники шпиталю. Одна частина пішла на завод Ілліча, інша частина пішла на завод Азовсталь. І Андрій наш попав саме на, в ту частину, яка пішла на Азовсталь. Мені особисто він не казав, що він знаходиться на Азовсталі. Я дуже випадково побачила сюжет на українському телебаченні. І я побачила, що Андрій там на Азовсталі допомагає хворим.
На Азовсталі українські військові знаходилися під постійними авіаударами, артилерійськими обстрілами та штурмами.
Ми знаходимося в повній блокаді і токсикологічний аналіз ми виконати не можемо. Саме тому пацієнтам була надана допомога з урахуванням максимального перекриття усіх можливих видів всіх речовин.
То був для мене шок. В той час якраз його дружина була вагітна. Я дуже боялась їй щось сказати, що, що Андрій там. А вона боялась мені сказати.
Вона також це побачила, цей сюжет.
У квітні дві тисячі двадцять другого року в Андрія народився син.
Ми їхали хрестити маленького, і він зателефонував. Саме були хрестини, ми похрестили, і він попросив Олю, щоб Оля мене покликала. Знаєте, як він на мене дивився? Я дуже, ну, зараз там завжди це згадую, він очами бігав по, по моєму обличчю. Розумієте? Він не просто там на мене дивився, як я виглядаю, а він кожну рисочку мою дивився на, на лоб, на коси, на очі, на ніс. Я його дуже просила: Андрій, ти мені щось голосом надиктуй, і прийшли. То він мені таке маленьке, кругленьке відео прислав, що в мене все добре, я тримаюся, ви тримайтесь.
В полон Андрій потрапив вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого.
Коли Андрій попав в полон, було страшно, звичайно страшно. Але я розуміла, що якщо вони залишаться на Азовсталі, їх просто вб'ють, їх не буде.
Я один из тех врачей, которые остались и выполняли свой долг до конца. И вот уже десять месяцев нахожусь в плену.
Людмила розповідає, що з того моменту, коли Андрій потрапив у полон, вона почала слідкувати за новинами.
Ми стали дивитись всі, шукати на всіх ресурсах, де є відео, хто виходить, як виходять, і намагались знайти свого хлопця. І дякувати Богу, ми побачили, це було вісімнадцятого травня, що Андрій виходить і сідає в автобус. Ми його впізнали зразу.
Найстрашнішим моментом для Людмили та його дружини був вибух в Оленівці. Ми не знали, де саме знаходиться Андрій, говорить жінка.
Ти не зателефонуєш в лікарню і не спитаєш, чи є там у вас такий хворий, чи ні. Чи не зателефонуєш в поліцію. Тобто я розумію, що моя дитина там, там був теракт, вже є світлини, обгорівші тіла, ручки, ножки, Біблія скровавлена на порозі бараку, люди приварені полум'ям до, до ліжок. І ви розумієте, оце було найстрашніше. А ввечері, дякувати Богу, Олі зателефонували і сказали, що Андрій живий.
Людмила говорить, що наразі спілкуватися з Андрієм немає можливості. Інформація про нього надходить через звільнених полонених.
Він тримається, він читає, у них там є можливість читати, він спілкується з людьми, він, він, він вміє бути сам. Ну, тобто він займає свою голову, свої думки.
Жінка каже, що родини полонених українських медиків об'єдналися в спільноту та ведуть постійну боротьбу, щоб повернути рідних додому. Вони звертаються у всі можливі інстанції, проводять акції, не дають забути про полонених. Медики не комбатанти, їх війна – це боротьба зі смертю заради порятунку людей, говорить Людмила.
Я, як мама військовополоненого медика, хочу звернутися до всіх, Від кого залежить доля та воля моєї дитини та інших військових полонених і військових полонених медиків. Я дуже прошу зглянутися та допомогти нашим дітям здобути волю. Поверніть їх додому, будь ласка.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.
другого серпня члени виконкому Житомирської міської ради погодили комунальним підприємствам «Зеленбуд» та «Парк» розміщення шести найпростіших модульних укриттів. Ольга Бронштейн, головна архітекторка Житомира, перелічила адреси, де будуватимуть модульні укриття.
Просимо погодити розміщення найпростіших укриттів на території Житомирської міської територіальної громади, а саме чотири укриття комунальному підприємству «Зеленбуд» за адресами Бульвар Новий, чотири, площа Польова, десять, вулиця Бориса Лятошинського, тринадцять та вулиця Покровська, сто тридцять один, а також два комунальному підприємству «Парк» за адресами бульвар Старий, чотирнадцять А та вулиця Чуднівська, сто шістдесят сім.
На даний час проведений тендер по чотирьом укриттям. Вчора визнано, визнано переможцем київської компанії, у якої є вже два готових укриття. Вчора зв'язувалися з ними, вони планують нам завтра приїхати оглянути майданчики, для того, щоб, ну, тому що вони встановлюють в тому числі вони виконують роботи.
Міський голова Сергій Сухомлин каже, що за площею модульні укриття будуть від ста до ста п'ятдесяти квадратних метрів. На кожному мають встановити камери та електронні замки на дверях.
Всього на сесії було виділено двадцять п'ять мільйонів гривень для встановлення цих модулів. На сьогодні в середньому вартість такого модуля близько двох мільйонів гривень. Це в залежності там від розмірів, в різних містах вони будуть трошки різні. Тому там є чіткі норми, і цей бетон може витримати пряме попадання там сто п'ятдесят другим калібром. Зрозуміло, що у нас тут сто п'ятдесят другого калібру нема. Пряме попадання там ракети не витримає, там, я думаю, ніякі укриття. Але вони ще будуть додатково посилюватися габіонами і всім іншим для того, щоб збільшити захист. І це повністю по нормативам Де Ес Ен Ес, по Де Бе Ен ми будемо допрацьовувати, робити їх безпеч-, максимально безпечними.
В подальшому модульні укриття планують встановити й в інших районах міста, де спостерігається скупчення людей і немає поблизу укриття, каже Сергій Сухомлин. За його словами, перші два модульні укриття тестуватимуть наприкінці наступного тижня. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Віктор Бойчук – слюсар теплових мереж комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго». Чоловік розпаковує нові насоси і готує їх до монтажу. Віктор Бойчук каже, що старе обладнання котельні застаріле, йому вже тридцять років.
Новий насос, який буде встановлюватися у нас на котельні, це Віловський, багатоекономний. Ну, старі ми міняємо, повикидали насоса, мотора. Да. Зараз в даний момент буде монтаж робитися на На цей насос. Два буде ставитися. Старого оставляємо ще для підстраховки, а цей буде монтуватися, забетонірується.
Начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Андрій Собченко розповів, що в березні дві тисячі двадцять другого року в котельні були зруйновані вікна та пошкоджене обладнання.
Було відновлено скління даної котельні, тому що всі вікна вилетіли вибуховими хвилями. От, також були пошкоджені деякі котли, обмурівки. От, також це все з силами, власними силами співпрацівників підприємства було все все відновлено.
Андрій Собченко каже, що після пошкодження котельні там частково замінили обладнання. Старі котли демонтували, встановили нові, економні із сучасними пальниками.
Було помінено на даному об'єкті обладнання гарячого водопостачання. От, так як дана котельня у нас подає двадцять чотири на сім гарячу воду на лікувальні заклади. Якраз закінчується монтаж обладнання, обв'язка котлів вже завершена, проводиться монтаж нових насосів ефективних, от, та супутнє обладнання. Котельня по плану має бути до кінця серпня місяця готова до експлуатації.
Нагадаємо, що котельня і навколишні будинки були пошкоджені під час ракетного обстрілу першого березня дві тисячі двадцять другого року. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Олександр – військовослужбовець. У дві тисячі чотирнадцятому році в громадському транспорті до чоловіка підійшов хлопчик і подарував йому сувенір у вигляді маленького янголятка. Чоловік каже, що він став для нього талісманом і був з ним на всіх місіях.
Це, це дуже круто, коли е, маленькі дітки роблять отаким от великим там брутальним жлобам, типу в мене, там під два метри ростом, сто кілограмів ваги, з бородою, такі там вічно на серйозних щах, коли вони роблять якісь маленькі подарунки від себе. Ну, це дійсно, це мега круто, е, яким би ти там не був би брутальним і таке інше, ти... Ну, інколи такі моменти бувають там дійсно до сліз. Хоча, ну, всі ж такі там взагалі не сентиментальні, але ем, це якраз те покоління, за чиє краще життя ми воюємо, щоб, щоб це не перейшло на них і щоб, щоб наша країна була для них в тому вигляді, в якому вони захочуть. І щоб вони мали нормальне, достойне, повноцінне життя, щоб їм не потрібно було брати зброю до рук і вирішувати проблеми, які зараз вирішуємо ми.
Нещодавно на своїй сторінці у соціальній мережі Олександр опублікував допис, що хоче знайти дитину і зробити взаємний подарунок.
Ну, я перебирав форму, амуніцію, знайшов цей талісман, ну, такий, думаю, ну, напишу пост, мало ли.
Ну і ось написав, знайшовся цей хлопчик, який е, мені скинули контакти мами, ми з мамою-волонтером цього малого списалися.
Людина представилася і...
Анастасія, мама хлопчика, який подарував військовому ангелика, каже, що коли побачила допис, сама почала шукати чоловіка.
Угу. Спочатку він шукав, а потім вийшло так, що вже я шукала, бо я побачила репост репосту і не було зрозуміло звідки. Ось, і його тегнули, і він вийшов на зв'язок. Ми списалися. Десь незабаром в нього має бути відпустка. Він сказав, що ну, ми побачимося, <laughs> зустрінемося. Хоче сину подарувати якийсь невеличкий подарунок.
Жінка розповіла, що янголят ручної роботи у неї було небагато. Їх вона дарувала військовим. Анастасія каже, що чоловіки по-різному реагували на сувенір.
Десь по штук десять, наприклад, ми робили, клали в кишеню і от собі там йшли по своїх справах. Ось бачимо якогось військового, відійшли, наприклад, там дякуємо вам за захист. Або ну щось таке людське, та, там добрий день, хочемо вам подарувати янголятко, хай вас береже. Ось, і, ну і хлопці теж по-різному, хтось так соромився, хтось посміхався, хтось радів, хтось сказав, а що це таке, а на що? Ну хай вас береже. А, добре, <laughs> в кишеню. А ось цей випадок запам'ятався тим, що так якось цей хлопець прийняв його якось так значимо. Так подивився і кудись поклав якби до документів, так от у мене в пам'яті, до документів, і я потім його спитала, і Саша каже дійсно, що він лежав у нього в воєннику.
Анастасія говорить, що хотіли підтримати військових та подарувати позитивні емоції.
Хлопцям висловити якусь підтримку, якусь емоцію подарувати, отак, напевно, більше, якусь позитивну, невеличку.
Нормально.
Вадиму було п'ять років той день, коли він разом з мамою їхав плести сітки.
Я ну, пам'ятаю той факт, що ми роздавали, типу, ангелів таких, але, чесно, саму ситуацію я погано пам'ятаю.
Хлопець каже, що сьогодні часу створювати сувеніри стало менше.
Більше є важливіші заняття, от уже ж там і сітка плететься і так далі. І янголят уже просто мало кому є час робити, і є речі, які дають більше профіту на фронті. Це, ну, доволі цікаво, що пройшло стільки років і досі пам'ятають про цих ангелів. Ну так, це приємно.
Тетяна Дукач, Ірина Кирилович, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.